Вітаю, пані та панове, рубрика «Цікаві задачі». До речі, якщо ви не розумієте деякі завдання, то можете скинути мені в телеграм-канал, посилання в описі під цим відео, і я зніму відео з розбором цього завдання. Починаємо. Умова задачі. Основою піраміди є трапеція з основами шість і чотири корінь із шести та висотою п'ять. Кожне бічне ребро піраміди тринадцять сантиметрів. Знайти висоту піраміди. У піраміди є властивість, якщо всі ребра рівні або нахилені під однаковим кутом до основи, то навколо основи можна описати коло. А якщо навколо трапеції можна описати коло, то вона рівнобічна. І так, малюємо піраміду і виносимо цю трапецію. Користуючись властивістю, ми описуємо навколо цієї трапеції коло. Вибачте за те, що воно криве. Ці відрізки – це радіуси, вони сполучають центр описаного кола і точки, тобто вершини цієї трапеції, і вони є рівними. За умовою відомо, що ес а тринадцять, бі це менша основа буде шість, а більша чотири корінь із шести. Висота бе ка п'ять, ну і це еф теж висота, вона теж дорівнює п'яти. І так, нам треба знайти висоту цієї піраміди, ес о тобто. Якщо ми сполучимо точку О з точкою А, а це є радіус описаного кола навколо трапеції, то якщо ми знайдемо радіус, то ми зможемо знайти ес о, тобто висоту. Спробуємо знайти цей радіус. Бачимо на малюнку, що О С і О Д є радіусами, і вони є рівними. Якщо ми опустимо висоту, яка дорівнює п'яти, і позначимо, що О, ну, оцей відрізок, не буду позначати точками, оцей відрізок він дорівнює х, а оцей нижній буде дорівнювати п'ять мінус х, бо висота п'ять, то тоді ми зможемо скласти рівняння. О Д і О С позначимо як радіуси, які ми шукаємо. А оця сторона у нас відома. Вона буде половина із основи А Д, тобто два корінь із шести. А отут буде три. Складемо систему рівнянь три у квадраті плюс х у квадраті, як катети прямокутного трикутника. Тут прямий кут, бо це висота.
Дорівнює r у квадраті. п'ять мінус х до квадрата плюс два корінь із шести до квадрата дорівнює так само r квадрат. Система. Рахуємо. дев'ять плюс х квадрат дорівнює r квадрат. Тут формула скороченого множення буде двадцять п'ять мінус десять х плюс х квадрат плюс чотири на шість і дорівнює r квадрат. Тут не стається. І так, я думаю, що можна від верхнього відняти нижнє рівняння. R квадрат і r квадрат вони скоротяться. Далі ікси теж скоротяться і буде дев'ять мінус, це все пишемо в дужках двадцять п'ять мінус десять ікс плюс чотири на шість дорівнює нуль, бо тут скоротилося. І так, дев'ять мінус. Так, тут мінус. Ой-ой, дужка, неправильно. дев'ять мінус двадцять п'ять. Міняємо знаки. Плюс, бо тут мінус. Мінус на мінус дає плюс, плюс десять ікс. А тут двадцять чотири мінус на плюс, мінус, мінус двадцять чотири. Дорівнює нулю. І так, ікси наліво, а числа направо. Буде десять ікс дорівнює. І так, мінус двадцять п'ять мінус двадцять чотири це буде мінус сорок дев'ять, плюс дев'ять це мінус сорок. Міняємо знак на протилежний, це буде сорок. Х дорівнює чотири. І так, один катет три, а інший чотири. Легко ми знайдемо за теоремою Піфагора радіус описаного кола. Він буде п'ять. Ну, або за єгипетським трикутником. І так, радіус ми знайшли. Тепер, щоб знайти ес о, тут прямий кут. Використаємо теорему Піфагора. Буде п'ять у квадраті плюс ес о у квадраті дорівнює сто шістдесят дев'ять. Бо тринадцять у квадраті сто шістдесят дев'ять. І так, двадцять п'ять плюс ес о у квадраті дорівнює сто шістдесят дев'ять. ес о у квадраті дорівнює сто шістдесят дев'ять мінус двадцять п'ять, це буде сто сорок чотири. Корінь із ста сорока чотирьох буде дванадцять, тобто відповідь дванадцять. Висота цієї піраміди буде дванадцять сантиметрів. Дякую вам, друзі, за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, ділитися з друзями. До наступних зустрічей!